Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчення теми «Національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького». На цьому уроці ми познайомимося ще з кількома історичними особами. Ну, насамперед, це син Богдана Хмельницького Тиміш Хмельницький або ж Тимофій, на якого батько покладав досить великі надії. Донька молдавського господаря Василя Лупу або Василя Лупола, як інколи пишуть, красуня Розанда, а також ще один із найяскравіших сподвижників Богдана Хмельницького Іван Богун. На минулому уроці ми з вами закінчили вивчення теми подіями тисяча шістсот сорок дев'ятого року, а саме підписанням восьмого або ж за старим стилем вісімнадцятого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року Зборівського мирного договору. Ви пам'ятаєте, що згідно цього договору територія, яка переходила під владу гетьмана, обмежувалася всього лише трьома воєводствами, а саме Чернігівським, Київським і Брацлавським. На решту територій мала повернутися польська шляхта. Також ми з вами з'ясували на попередньому уроці, що Зборівський мир обидві сторони розглядали радше як перемир'я, а не мир. Полякам здавалося, що їм ще один разочок гарно вдарити, і вони покінчать нарешті з Хмельниччиною, що обіцяв ще під час передвиборчої кампанії польський король Ян Другий Казимир. Ну, а українська сторона була незадоволена цим договором за результатами воєнних дій тисяча шістсот сорок восьмого року. Ви ж пам'ятаєте, що в тисяча шістсот сорок восьмому році українське військо пройшло шляхом, переможним шляхом, від Микитинської Січі і аж до Замостя. І вийшовши до Замостя, вони вийшли на західний етнографічний кордон України і визволили всі українські землі з-під польського панування. Тепер же виходило, що на решту територій, які не війшли до української держави за Зборівським миром, поверталися колишні порядки, поверталася польська шляхта, фільваркова система, панщина. Тому, звісно, ні населення цих територій, ні гетьман Богдан Хмельницький були незадоволені ситуацією. Питання полягатиме лише в тому, хто першим порушить Зборівський договір. Але маю вас запевнити, що в тисяча шістсот п'ятдесятому році воєнних дій між Річчю Посполитою і Україною не вестиметься, цей час Богдан Хмельницький буде зайнятий зовнішньополітичними проектами. І цей зовнішньополітичний проект полягав у намаганні встановити стосунки із придунайськими країнами.
Отже, у вашій табличці, де ми записуємо основні події цієї війни, має бути дата серпень тисяча шістсот п'ятдесятого року. Перший молдавський похід. Всього таких походів буде чотири. Але про другий і четвертий ми поговоримо на наступних уроках. Які будуть причини походу українського війська на сусідню Молдову? Ну, по-перше, необхідність досягнути воєнно-політичної ізоляції Польщі. Справа в тому, що Польща намагалася створити антиукраїнську коаліцію і, як варіант, розглядала в цій коаліції присутність і Молдови. Друга причина – це відтиснути польське військо від українського кордону, оскільки все та ж Польща сподівалася використати територію Молдови як плацдарм для наступу на Україну. А ще деякі історики вважають, що однією з причин молдавського походу можна вважати і далеко ідучі династичні плани Богдана Хмельницького. Виявляється, що нібито Богдан Хмельницький схотів створити європейську правлячу династію і пов'язав її зі своїм сином Тимофієм. Ну, як би там не було, але, як ми вже записали, в серпні тисяча шістсот п'ятдесятого року відбувся перший молдавський похід. шістдесятитисячне козацьке військо та тридцятитисячне військо наших союзників кримських татар завдяки раптовістю нападу не просто вступило на територію Молдав... Молдов... Молдавії, а й досить швидко захопило її столицю місто Яси. Тому вже у вересні між обома державами буде підписано договір. Які наслідки цього першого походу? Ну, по-перше, Молдавія відмовляється від союзу з Польщею, тобто вона обіцяє не вступати в антиукраїнську коаліцію. По-друге, між Молдавією та Україною підписано союзницький договір, але звертаю вашу особливу увагу. Молдавія не стала нашою військовою союзницею, але вона не, ну, вона обіцяла не стати і нашим ворогом. Тобто це були звичайні дружні дипломатичні стосунки союзницькі. Але оскільки правитель Молдови Василь Лупу, або ж інколи його ще називають Василь Лупул, був досить хитрим діячем, інтриганом іще тим, то одна із, один із пунктів цього договору передбачав домовленість про шлюб доньки молдавського господаря Розанди та сина Богдана Хмельницького Тимофія. Ну, по-перше, за допомогою цього, цієї, цього пункту угоди можна було тиснути на Василя Лупу або контролювати його і е, змушувати виконувати взяті на нього союзницькі зобов'язання. Ну, а по-друге, очевидно, все ті ж династичні далеко йдучі плани Богдана Хмельницького, пов'язані з встановленням правлячої династії.
Головним наслідком цього походу і цього договору буде легітимізація влади Богдана Хмельницького в європейському монархічному світі, або ж легалізація, тобто легітимізація, легалізація, узаконення. Це був перший міжнародний договір, який уклала Українська козацька держава під назвою Військо Запорозьке з якоюсь іноземною державою. Зборівський договір, звісно, не рахується, бо це був договір, вкладений всередині однієї держави між частинами цієї держави. А тепер тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. В тисяча шістсот п'ятдесят першому році польська сторона порушила Зборівський договір і у лютому тисяча шістсот п'ятдесят першого року, наступна записана у вас дата, напала на містечко Красне на Поділлі. В цей час основне українське військо знаходилося в глибині України. Козаки на Січі, селяни розійшлися по домівках, оскільки, по-перше, уже майже півтора року діяв Зборівський договір, ну а по-друге, не забувайте, що зима досить несприятлива пора для ведення бойових дій. Саме цим і скористалися поляки. У містечку Красному їм назустріч вийшов лише десятитисячний Брацлавський полк під командуванням одного з подвижників Богдана Хмельницького Данила Нечая. У бою під Красним і полк було знищено, і Данило Нечай загинув. А після Красного польське військо рухається далі. І цього разу їм на шляху стає або трапляється Вінницька фортеця. На той час кальницьким або ж вінницьким полковником був Іван Богун. Людина, яка буде найяскравішим сподвижником Богдана Хмельницького після Максима Кривоноса, який загинув ще під час облоги Замостя в тисяча шістсот сорок восьмому році. Івана Богуна будуть називати майстром фортифікаційних боїв. Так от Іван Богун у Вінниці мав розпорядження лише трьохтисячний загін. Звісно, сили були нерівні. Чекати надходження основної армії на чолі з Богданом Хмельницьким не мало сенсу, оскільки поляки досить швидко Вінницю взяли. Тому Іван Богун вирішив використати особливості розташування цієї фортеці. Ось як в джерелах описують місце розташування Вінниці. Місто було розташоване на височині. З трьох сторін оточене річкою, зараз ви бачите відповідно на цій карті. Отже, оточене річкою та обнесене ровом, на якому був частокіл з двома баштами та сімома бійницями. Іван Богун заздалегідь наказав на річці Буг яка якраз і оточувала місто, прорубати ополонки. Ці ополонки затягло тоненьким шаром криги, потім їх присипали сіном соломою, зверху притрусили снігом, таким чином, щоб їх було не видно. А далі загін на чолі з Богуном виїхав з Вінниці і рушив назустріч полякам, де зав'язався перший бій. Потім, удавано вдаючи втечу, козаки починають тікати, але при цьому втікають так, щоб заманити польське військо на влаштовану пастку. Власне кажучи, так і сталося. Важкоозброєна польська кіннота, потрапивши на оцю льодову пастку, починає йти під лід, тому що крига не витримує, тріскається і під водою ховає поляків. Ось так виглядить намальована вже в незалежній Україні художником Добрянським картина «Крижана купіль» Лянцкоронського. Лянцкоронський – це якраз і був командувач польського війська у, під час облоги Вінниці. Але вирішальна битва тисяча шістсот п'ятдесят першого року між поляками та українцями стається біля містечка Берестечко. Ось подивіться, ми з вами червоною стрілочкою рухаємося, і звідси від червоної по червоній стрілочці ми з вами доходимо якраз і до Берестечка. Погляньте, ось була Вінниця у нас з вами, а тепер піднялися вгору і підійшли до Берестечка. Події під Берестечком розгорнуться у червні тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Отже, записали червень тисяча шістсот п'ятдесят першого, битва під Берестечком. Зразу ж помітили, найбільша битва національно-визвольної війни та одна з найбільших битв сімнадцятого століття. Де ж і е, як буде розгортатися битва під Берестечком? Основні воєнні дії відбудуться в межиріччі двох річок Стир і Пляшева. Інколи річку Пляшева можуть ще називати Пляшівкою. Ось ви бачите схему цієї битви. Першими підійшли поляки і стали дуже зручним табором на березі річки Стир. Чому я кажу зручним? Тому що фланги були захищені. Подивляйте, тут ось знаходиться лісок, тому не можна завдати удару е, фланги. З тилу прикриває річка, тому для поляків це була зручна позиція. Коли українське військо разом з своїм союзником татарами підійшло, їм довелося обирати позицію напроти польського табору на березі річки Пляшева, але це була незручна позиція. Ну, по-перше, тут не було лісочка, який би закривав фланги, а по-друге, сама місцевість річки Пляшева була досить болотистою.
Спочатку воєнні дії відбувалися на користь української сторони, але битва, яка почалася вісімнадцятого червня за новим стилем, уже двадцятого червня в ній стається зміна. Кримські татари черговий раз зраджують. Це буде друга зрада кримських татар. Першу ми з вами зустрічали під час Зборівської битви. Так от, татари, які стояли на фланзі українського війська, погляньте, ось на лівому фланзі табір кримських татар. Так от, татари несподівано покинули поле бою і подалися геть. Богдан Хмельницький залишає наказним гетьманом Філона Джалалія, а сам робить помилку. Він пускається навздогін кримським татарам. В одних джерелах пишуть, що він не зміг вчасно повернутися, оскільки татарське військо було в цей час дезорганізоване і необхідний був час для того, щоб татар зібрати і повернути на поле бою. Але в більшості джерел говорять про те, що татари захопили Богдана Хмельницького в полон і тримали його аж до початку липня, тобто до того моменту, поки не закінчиться битва під Берестечком. Та козацький табір залишив, опинився в облозі. Почалися негаразди в самому таборі, почали, ну, траплялися випадки втечі, переходу на сторону ворога, відчувалися вже перебої з питною водою, продовольством, тим паче, що болотиста Пляшева забезпечити водою не могла. Та й серед козацької старшини не було єдності з приводу подальших дій. І тоді е, обложені в козацькому таборі обирають собі іншого наказного гетьмана, і цим наказним гетьманом стає нам уже з вами відомий після облоги Вінниці Іван Богун. Отже, вирішальний момент у битві під Берестечком наказним гетьманом, запам'ятали, був Іван Богун. Богун розуміє, що подальше перебування може призвести до втрати українського війська, і тоді за цих майже безвихідних обставин він знаходить вихід. Він вирішує спробувати вивести військо з оточення. Але єдиний шлях, кудою можна його вивести, це через річку Пляшева, яка і знаходиться в тилу козацького табору. Але річка болотиста, і треба робити також все тихо, щоб поляки не перешкодили. Тому пишуть, що Богун наказав організувати кілька переправ через річку Пляшева. В хід йшло все, починаючи від кожухів, оглоблів, посуду, тобто все, що можна було кинути, все кинули, щоб можна було організувати переправи.
А потім робилося все вночі, щоб, не дай Боже, поляки не довідалися і не перешкодили. А потім, як оповідають, організувати тиху переправу не вдалося. За однією версією, Богун з кількома старшинами вирішив перевірити цю переправу, а в цей час у козацькому таборі хтось пустив чутку, що наказний гетьман старшиною зрадили, і тому в таборі почався шум, гам тарарам. В інших джерелах пишуть, що причиною шуму стало те місце, де здійснювали переправу селяни. Вони були неорганізовані, сварилися між собою, не дотримувалися тиші. Одним словом, все звелося до того, що переправу здійснити тихо, так, щоб поляки не були насторожі, не вдалося. Поляки прокинулись, вони зрозуміли, що в козацькому таборі щось відбувається, і тому для того, щоб організувати прикриття відходу основних військ, було прийнято, вирішено залишити загін, який буде прикривати відхід. Цей загін складався з трьохсот осіб, тому війде в історіях подвиг трьохсот, і очолював цей загін вісімдесятирічний полковник Прокіп Шумейко. Отже, ще один сподвижник Богдана Хмельницького – Прокіп Шумейко. Він сам визвався очолювати загін. До речі, і сам загін складався виключно з добровольців. Вони розуміли, що ціною власного життя вони дадуть можливість решті переправитися через річку Пляшева і вийти з оточення. Тому інколи оцей подвиг трьохсот порівнюють із боями у Фермопільській ущелині спартанського царя Леоніда. Тому ще інколи називають цю битву українськими Фермопілами. Отже, запам'ятали Прокіп Шумейко, трьохсот, загін трьохсот осіб, козаків-добровольців, українські Фермопіли. Але ціна перемоги під Берестечком була все одно досить великою. І хоча українське військо вдалося врятувати, ми говоримо про те, що битва під Берестечком – це була поразка української армії, але не остаточна. Не остаточна, тому що зброю ми не склали і капітуляції не було. На початку липня, після того, як Богдан Хмельницький повернувся з оточення, воєнні дії продовжуються, але ці воєнні дії закінчуються тим, що обидві сторони виснажені і змушені підписати між собою Білоцерківський договір. Отже, наступна дата – вересень тисяча шістсот п'ятдесят першого року, підписання Білоцерківського договору. Цей договір буде ще менш вигідний, ніж Зборівський договір тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Якщо за попереднім Зборівським договором під владу гетьмана переходила територія трьох колишніх воєводств, ось так вона була окреслена на карті, тобто Чернігівське, Київське, Чернігівське, вибачте, Київське і Брацлавське, то за Білоцерківським договором під владою гетьмана залишалося виключно Київське воєводство.
А на територію Чернігівщини і Брацлавщини поверталася польська шляхта та відновлювалися колишні порядки. Ну, до того ж, скорочувався реєстр половину, якщо за Зборівським договором це було сорок тисяч, то за Білоцерківським двадцять тисяч. Питання стосовно скасування Берестейської унії взагалі не піднімалося. Ну і якогось року на З Н О було запропоновано ось таку карту і завдання до неї вказати, якими цифрами позначено території, втрачені Гетьманщиною, це ще одна назва Української козацької держави, за умовами Білоцерківського договору п'ятдесят першого року. Так от на це питання потрібно було дати відповідь, що втрачено території два і один. один Брацлавське, два Чернігівське воєводство, три – це Київське, яке залишилося, цифрою чотири позначена Запорізька Січ, вона неї влада е, польського уряду не поширювалася, хоча ці території входили до складу Речі Посполитої, але там була своя держава в державі. Тому і за Зборівським договором територія включала три воєводства плюс ось Запорізька Січ. Ну і за Білоцерківським договором територію одного Київського воєводства, але все одно плюс Запорізьку Січ. Тому правильна відповідь цифри один і два. Чим ще відрізнявся Білоцерківський договір і чи буде він остаточно діючим та покладе край цій війні, про це ми вже з вами поговоримо на наступному уроці. А вдома одне із завдань, яке вам потрібно буде виконати, це заповнити до кінця порівняльну табличку Зборівського та Білоцерківського договорів. Не забувайте, що порівнюємо одне з одним. Якщо там мова йде про реєстр, то й в іншій колонці теж мова про реєстр.